Привіт! Сьогодні говоримо про кризу. І цим відео я розпочинаю серію відео про стреси, ПТСР, кризові стани і про все будемо по порядку. Отже, що таке криза? Дослівно з грецької криза перекладається як рішення або як вихід. Цікаво, да? Парадокс такий, що, здається, такий тяжкий стан, але насправді це такий переломний стан і, я б сказала, трансформаційний. Отже, що ж він означає? Це досить такий тяжкий перехідний стан людини, що викликається якимось таким внутрішнім або зовнішнім чинником, як правило, стресовим. Да? Або це також може викликатися різкою зміною статусу персонального життя, наприклад. Причиною може слугувати кризова ситуація, що спричиняється, наприклад, значним, знову ж таки, стресовим фактором, такими стресорами якимись, да, як, наприклад, у нас війна, або ж інші такі насильницькі дії, терористичні акти. Сюди ж можна віднести і природні катаклізми, і катастрофи, автокатастрофи і таке інше. Ну, тобто якісь сильно діючі такі стресові фактори. Ось, і в цій ситуації руйнуються звичайні способи реагування і подолання несприятливих оцих життєвих ситуацій. Да? Тобто людина стикається з тим, ми стикаємося з тим, да, що вже так, як раніше ми вирішували якісь звичні нам проблеми, в цій ситуації вже так не діє. І, відповідно, виникають різні емоції, почуття з цього приводу. Так, внаслідок кризової такої ситуації у людини може розвинутися кризовий стан. Кризовий стан, він характеризується тим, що характеризується такою тривалістю і інтенсивністю. Тобто це не просто якийсь миттєвий такий, миттєва ситуація, а, як правило, характеризується такою тривалою дією, да, що ми тривало в ньому знаходимося і, ну, інтенсивніше, ніж просто стрес. Да? Якщо ми говоримо про стрес як напруження, да, то там напружений стан, то тут уже такий більш інтенсивний стан.
Так, які є типи кризи? Давайте ще розкажу. Є декілька різновидів, там, в залежності від методу, від підходу, кожен по-різному трактує. Я назву от ті, які часто вживані. Отже, це, звичайно, можуть бути із таких відомих невротична криза, да? Це може бути криза розвитку або вікова криза, і це може бути криза втрати, біографічна криза, ну і в залежності. Да? Якщо невротична криза характеризується внутрішніми якимись, да, передумовами і станами людини, особистості, да, які пов'язані, ну, з її досвідом, з її внутрішніми якимись, да, емоціями, почуттями. Внутрішні конфлікти, наприклад, теж можуть спричинювати таку кризу. А далі, якщо криза вікова, наприклад, да, це взагалі нормальний стан, тому що така криза, вона відбувається кожен раз, коли ми проходимо вікові періодизації, прямо починаючи від народження і до самої смерті. Ми проходимо ці кризові періоди. І це, ну, якби характеризує ріст, що ми ростемо, ми розвиваємося, якщо ми проходимо ці кризи вікові. Якщо, до речі, буде цікаво, можу зняти також окремі відео про вікові періодизації, кризи, там, дитячі кризи, да, і до дорослого віку. Це теж дуже цікаво. Це, власне, вікова психологія вже. Повертаємося до кризи і, власне, також сюди ж можна поряд поставити біографічну кризу або там життєві кризи, і вони теж діляться там на певні підтипи. Але якщо розбирати, то сьогодні хотілося б зробити акцент на кризі, власне, такій травматичній, да, тому що, ну, знову ж таки, пишіть мені свою думку, можете, чи пропозиції можу зняти і про ці кризи відео. А сьогодні, скоріше, акцент, бо актуальна проблема, про травматичні кризи, да, які, власне, виникають у відповідь на якусь психотравмуючу ситуацію.
Ось. Є ще, наприклад, криза втрати. Це також, коли, наприклад, людина втрачає близьку людину, да, коли близька людина помирає, помирає раптово, наприклад, і залишається якась незавершеність в стосунках, або були складні до цього стосунки, і також це може ускладнювати і, власне, призводити оця криза втрати до травмуючої кризи такої. Да? Так. Що хотіла б тут, я так пробіглася структуровано, намагаюся структурно все чітко пояснювати, тому що вже готую сценарій і там по пунктах розбиваю, щоб нічого не забути. Ну, такі, власне, існують кризи, це з приводу визначення і з приводу, так, якщо загально можна сказати, да, пояснила. Далі в наступному відео я розповім, як справлятися з цими кризами. Можливо, трішки більше розповім про психотравму, про ПТСР, гострий стрес і як з ними справлятися. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам мій звук. Зараз я говорю таким середнім тоном, середній тембр, інтонація, не знаю, як правильно. Сьогодні виправляла, вручну налаштовувала, я сподіваюся, що буде гарний звук. Ось, напишіть, дайте знати мені в коментарях, мені дуже цінна ваша думка. І взагалі пишіть питання, пропозиції, підписуйтеся обов'язково на канал, ставте пальчик вгору, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі таких от новин психологічних, контенту українського психологічного. Цей канал я, власне, створила для того, щоб розвивати самосвідомість українців і дбати про ментальне здоров'я. Тому буду рада вам на моєму каналі. До зустрічі в наступних відео. Обіймаю вас всім серцем.